Будемо говорити про війну в Україні. Питання було, чи закінчиться війна в цьому році. Випала карта Суд, лицар жезлів та повішений. Карта Суд. Ось котик. Вершить свій суд. Вже багато людей загинуло, багато зруйновано. Багато нещастя, багато горя. Але це все має відновитися. А це карта трансформації, відновлення, завершення певного етапу. За картою суда є надія на справедливість, на прийняття важливих рішень, важливих змін, прям навіть очищення, можливо, це очищення карми України. У контексті війни в цьому році буде якийсь момент вирішальний, якесь глобальне усвідомлення, і після цього будуть зміни. Але самі по собі зміни без руху, без боротьби неможливі. Це карта, яка символізує рішучі зміни, рух уперед, пристрасне прагнення до мети. Треба активно діяти, щоб війна закінчилася. А у нас ця карта перевернута, тому з цим в Україні виникнуть певні труднощі. І карта Повішений говорить про те, що буде пауза. Карта Повішений говорить про те, що вирішення цього питання, скоріш за все, буде в цьому році в такому підвішеному стані, не завершиться. Тобто закінчення війни, ця тема вже розпочата, але достатньо активних дій не буде предприйматися, і тому вона буде цей рік в такому підвішеному стані. Тобто це переломний рік в фазі війни.
Ідуть завершення якихось старих циклів, можливо, кармічних циклів, настання нових етапів в цій війні. От. Але нема тої енергії, того руху, який би швидко привів до завершення. Тому цілком можливо, що в цьому році початок якийсь закладеться, якісь будуть поштовхи до наближення завершення, але остаточний мир ще потребує переосмислення, паузи, і він буде на якійсь паузі. Далі я задала питання, що треба зробити для того, щоб війна все-таки закінчилася. Випала зірка перевернута. Це говорить про те, що всі зневірилися, втратили надію, мають розчарування, не мають ніякого натхнення вирішувати це питання. Ну, не бачать майбутнього, та? Треба відновити цю віру в це здійснення мрії, в здійснення того, що все закінчиться і буде добре. Треба, щоб люди почали вірити. І також, можливо, є нестача якихось спільних дій з боку влади, нестача підтримки, ресурсів, і людей, які допомогли б здійснити цю мрію. І десятка кубків, знову ж таки, говорить про те, що для завершення війни необхідно об'єднатися. Ось бокальчики стоять всі окремо. Треба єднатися, щоб прийти до миру і радості. Для завершення війни потрібне прагнення і об'єднання всіх аспектів і всіх сторін, які мають якийсь вплив або рішення на цю подію. Ось так.